п'ятнадцятого вересня Європарламент проголосував за звіт, який називає Угорщину гібридним режимом виборної автократії. Тепер країні загрожує втрата сім з половиною мільярдів євро із бюджету Є С та інші санкції. Нарешті, <laughs> подумали українці. Скільки європейці могли терпіти угорські загравання з Росією, перешкоди санкціям та претензії на землі сусідів? Але зовнішня політика Угорщини стала лише поштовхом ухвалення звіту. В самому ж тексті йдеться про дванадцять сфер, з якими в Угорщини дійсно є серйозні проблеми. Поділ влади та незалежність судів, корупція, свобода слова, совісті та об'єднань, права національних меншин та Л Г Б Т, а також економічні та соціальні права. Чималий список. Та невже країна посеред Європи диктатура? Коли так, то хто всьому винен? Орбан? Дешевий російський газ чи закони історії? Вітаю! З вами Альона. І ми розберемося, що не так зі свободою в Угорщині та чому її громадяни продовжують голосувати за чинну владу. А також розглянемо, як пов'язані популізм та Закарпаття. В цьому відео, як і в цілому на нашому каналі, не буде простих відповідей, адже їх дають лише популісти, а ми NeApolitychni. Найперше хочу сказати дякую нашим патронам та підписникам. Чи ви дивитесь наші відео, не підписавшись? Хм. Цю прикрість можна легко виправити. Всього одним кліком. Дякую. Найлегше махнути рукою та сказати, що це угорці якісь неправильні. Через підтримку нацистів, національні травми у вигляді втрати значної кількості земель або комуністичне минуле. То й не дивно, що вони підтримують Орбана, а той любить Путіна. Все просто. Та Угорщина не завжди була чужою на Заході. В дві тисячі шостому році вона випереджала за індексом демократії Польщу, Румунію та Болгарію і вважалася однією з найперспективніших країн колишнього соцтабору. Це зараз Будапешт говорить про загрозу чистоті раси, побудову неліберальної демократії та порозуміння з Росією. А ось тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Угорські політики закликають вивести російські війська з території країни, повалити комуністичну диктатуру та боротися за цінності революції минулого, політичну свободу та європейську демократію. Знайомі проблеми, чи не так? Мабуть, якби цей молодий політик, юрист, що стажувався в Оксфорді за кошти фонду Джорджа Сороса, очолив Угорщину, то майбутнє країни склалося б краще.
І знаєте, угорці теж так подумали. Тому проголосували за нього у дев'яносто восьмому році, а потім в дві тисячі десятому, чотирнадцятому, вісімнадцятому та двадцять другому. За три десятиліття Віктор Орбан істотно змінився, як і його партія Фідес. Буквально перші літери назви Альянс молодих демократів. <laughs> Як іронічно, вже не таких і молодих чи демократичних. Найважливіша подія першого прем'єрства Орбана – це вступ Угорщини до НАТО. За рік до цього Угорщина також розпочала офіційні перемовини зі вступу до Є С. Але відповідний референдум відбувся вже після відставки Орбана. В економіці справи покращувались. За дев'яносто восьмий — дві тисячі перший роки інфляція впала з чотирнадцяти і двох відсотків до дев'яти і одного. В В П повільно, але зростав. Та низка проблем, зокрема корупційні скандали і чвари в коаліції, призвели до невдачі на виборах дві тисячі другого року. Фідес перейшла в опозицію. Орбан не впав духом, особливо коли новий статут партії надав йому широкі повноваження. Відповіддю на поразку стала радикалізація ідеології, а також нищівна критика нової влади – Союзу лібералів та соціалістів. На його щастя, їм було за що дорікати. Після повторної перемоги соціалістів у дві тисячі шостому році з'явились записи розмов тодішнього прем'єр-міністра Ференца Дурчаня, у яких він зізнається співрозмовникам, що жодна європейська країна не діяла так тупо, як ми. Півтора року нам доводилось прикидатися, начебто ми керуємо. Замість цього ми брехали зранку, ввечері, вночі. Виглядає, мов дешевий фейк. Але ні, сам політик не заперечив цього запису. Тоді по всій Угорщині спалахнули протести, які очолив, так, Віктор Орбан. Тоді його опоненти зберегли владу, але цей скандал, як і світова економічна криза дві тисячі восьмого, сприяли великій перемозі Орбана у дві тисячі десятому році. двісті шістдесят три із трьохсот вісімдесяти шести місць для коаліції на чолі з Фідес. Це була конституційна більшість, і через рік в країні з'явився новий основний закон. Найпомітніші зміни торкнулися преамбули. Тепер основний закон починається з національного молебня, в якому йдеться про важливість християнства для країни, згадується король Стефан Перший, а також ідея захисту Європи та Карпатського регіону. Серед основних змін у Конституції – зміна офіційної назви. Замість Угорська республіка – просто Угорщина. Відтепер держава відповідає за долю всіх угорців, що живуть за межами її кордонів. Саме ця та подібні тези дали підстави роздавати угорські паспорти в Румунії та Закарпатті. Шлюб визначається як союз між чоловіком та жінкою.
Цей пункт став основою для обмежень прав ел ге бе те-спільноти. Частину цих змін розкритикувала Венеціанська комісія та Європарламент, який у своїй резолюції поставив під сумнів прозорість і легітимність ухвалення нової конституції. Тим часом державний устрій Угорщини, по суті, не змінився. Так само, як і раніше, вона є парламентською республікою, в якій виборці обирають Національну асамблею, а та обирає президента і прем'єр-міністра. Змінилася хіба що кількість депутатів. Замість трьохсот вісімдесяти шести їх стало сто дев'яносто дев'ять. Президент може розпустити асамблею, якщо та у встановлений термін не здатна обрати прем'єр-міністра або схвалити бюджет. Натомість асамблея може оголосити йому імпічмент, для чого потрібно дві третини голосів. Також асамблея може оголосити вотум недовіри прем'єр-міністру та уряду. Така система мала б забезпечити надійний демократичний розвиток. Але є одне але. Після перемоги в дві тисячі десятому році Фідес незмінно перемагає на парламентських виборах. Більшість державних питань незмінно вирішує Орбан та його оточення. Ні, в Угорщині не фальсифікують вибори. З основними демократичними процедурами в країні немає проблем. І справа не в законодавстві. Хоч виборна система Угорщини сприяє збільшенню місць у парламенті для партії переможця. Так, зі ста дев'яноста дев'яти депутатів сто шість обирають за мажоритарною системою відносної більшості в один тур. Це значить, що представляти територіальний округ в парламенті може людина, яку підтримала меншість виборців, скажімо, відсотків тридцять. Але головна причина тривалого панування Фідес в тому, що угорці дійсно підтримують її та раді бачити Орбана в кріслі прем'єр-міністра. На останніх виборах п'ятдесят чотири відсотки виборців віддали партії прем'єр-міністра свій голос. І та отримала дві третини місць у парламенті. То що робить Фідес такою популярною, а Орбана незмінним лідером країни? Яка його стратегія? Хай інші шукають компроміси, логічні висновки та враховують ризики. В нас є дещо краще – популізм. Американський філософ Френсіс Фукуяма називає Віктора Орбана представником популістського націоналізму. Компанію йому складають такі політики, як Трамп, Ердоган та Путін. Цих політиків об'єднує те, що їм не подобаються інституції, і вони прагнуть підірвати систему стримувань і противаг, що обмежує особисту владу лідера в сучасній ліберальній демократії. Суди, законодавчі органи, незалежні ЗМІ і непартійна бюрократія. Інакше кажучи, політик-популіст – це та сама людина в черзі, яка нахабно пре до дверей, попри писані і неписані правила. Популісти-націоналісти не лише обіцяють, що повернуть втрачену гідність країни та нації.
Вони спекулюють на темі рівня життя та соціальних гарантій. Головним інструментом таких політиків стають провладні медіа. За рейтингом свободи преси Угорщина займає вісімдесят п'яте місце. Це краще, ніж у Греції, Болгарії або України, але гірше, ніж у Словаччини, Румунії чи Хорватії. З дві тисячі сімнадцятого року в країні діє закон про іноземних агентів, тобто некомерційні організації, що фінансуються з-за кордону. Від нього постраждали не лише незалежні медіа. У дві тисячі дев'ятнадцятому Центральноєвропейський університет, створений фондом Сороса, був змушений перенести свою діяльність до Відня.
Це не в наших інтересах мати гравців у тилу, які намагаються зробити недієздатним наш демократично обраний уряд, діючи від імені і за кошти іноземних агентів, таких як Джордж Сорос.
Hogy olyan nemzetközi befolyásolási kísérleteknek engedjenek rendet, melyek hátteré, a háttérben a demokratikus választási szabályok megkerülnek.
Більшістю медіаринку в Угорщині володіє Kesma Foundation, що об'єднує п'ятсот національних та місцевих організацій. Ця медіакорпорація пов'язана з союзниками Орбана. В неї входять кабельні телеканали, радіо, інтернет-ресурси, газети і журнали. З таким ресурсом набагато легше побудувати образ ворога. А ворогів цих чимало. Угорський прем'єр-міністр за кожної нагоди ділиться дедалі більшим списком загроз. Станом на осінь двадцять другого року до нього належать ліві вдома, <laughs> ліві за кордоном, бюрократи в Брюсселі, всі фонди та організації правлячої імперії, іноземні ЗМІ і, зрештою, навіть український президент, а також міграційна навала на півдні, війна на сході та економічна криза на заході. Подібно до інших популістів, Орбан рідко бере відповідальність на себе або свою політичну силу. Економічна криза – це змова Сороса. Безробіття – це мігранти з інших країн забрали робочі місця. Традиційні цінності занепали, то ліваки з Євросоюзу хочуть нас зламати. Чимало проблем угорська влада роздувала навмисно, аби відволікти населення від неприємних скандалів. У дві тисячі двадцятому році в розпад пандемії на приватній гей-вечірці в Брюсселі затримали Йожефа Саєра, євродепутата від Угорщини. Ситуація кумедна тим, що Саєр – відомий консерватор і соратник Орбана, і один із співавторів положення Конституції про шлюб як союз між чоловіком і жінкою. Ох, ці традиційні цінності! І ось коли ситуація набула поширення, раптово активізувалися утиски угорців на Закарпатті, які одразу стали темою номер один в угорських медіа. Співпадіння та й годі. Від усіх небезпек Угорщину порятує лише неліберальна демократія, про створення якої Орбан заявив ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді він називав Сінгапур, Китай, Індію, Туреччину та Росію прикладами для наслідування. Але Найбільше угорський режим нагадує нашого сусіда-терориста. Настільки нагадує, що угорський політик та соціолог Балінт Мадяр називає обидва режима прикладами посткомуністичної мафіозної держави. Мафіозна держава – це привласнена держава-паразит, економічний бізнес спадкової політичної родини, який ведуть інструментами публічної влади. Мадяр порівнює режим Орбана зі спрутом, що своїми мациками охопив всю країну. Але не завдяки прямому захопленню влади, а тому, що влада переконала громадян у своїй незамінності. У це легко повірити, коли в країні економічний добробут. І саме в цьому головний ризик для влади Орбана. Чому? Погляньмо, як працює угорська економіка. У двадцять першому році, за оцінкою Світового банку, угорський В В П склав майже дев'ятнадцять тисяч доларів на душу населення. Це більше за Польщу або Румунію і набагато більше за Україну, але менше за Словаччину та Чехію. Основним торгівельним партнером Угорщини є Німеччина та інші країни Європейського Союзу. Україна ж знаходиться на шістнадцятому місці за торгівельним оборотом. В Угорщині розвинута промисловість, наприклад, виробництво автомобілів. В останній доковідний рік на угорських заводах випустили майже півмільйона одиниць пасажирських авто від Audi, Mercedes, Suzuki, Opel та інших виробників. Не в останню чергу вести бізнес в Угорщині вигідно завдяки низьким податкам – дев'ять відсотків податку на прибуток, що вкрай мало для Є С. В Україні тим часом базова ставка на прибуток підприємства вісімнадцять відсотків. Яскравим наслідком таких податків є кіноіндустрія. На студіях та локаціях Будапешту знімали епізоди для таких фільмів, як «Марсіанин», «Той, що біжить по лезу» та «Останнього термінатора». Чому? Бо третина коштів на зйомку повертається державою. Але щедра соціальна політика та низькі податки – поєднання, яке можуть дозволити собі небагато країн. Бюджет же Угорщини дефіцитний. Минулого року на витрати було закладено шістдесят вісім мільярдів євро, а на дохід шістдесят три мільярди. І тут у пригоді стають п'ять мільярдів євро, які угорський уряд в середньому отримував на рік від Європейського Союзу. Тепер це фінансування опинилось під ризиком через санкції. Вперше про них заговорили ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, після різких заяв Орбана на тлі міграційної кризи в Європі. Тривалий час Польща зупиняла санкції, адже мала свої конфлікти з Єврокомісією через неоднозначну судову реформу. Але тепер заяви угорських посадовців в дусі Все не так однозначно змінили позицію поляків. Та й Єврокомісія пішла на поступки Польщі. Тим часом для Орбана ситуація залишається складною. Перед цьогорічними виборами він запевняв угорців, що лише його команді вдасться врятувати країну від економічної кризи. І здобув вражаючу перемогу – дві третини парламенту. Але у вересні інфляція в країні досягла двадцяти відсотків. Тепер Угорщина розраховує лише на один відсоток економічного зростання в двадцять третьому році. двадцять третього жовтня у шістдесят шосту річницю Угорської революції в столиці пройшли найбільші за довгий час антиурядові протести з вимогами підняти зарплати вчителям. Тому, зрештою, Орбана доведеться йти на компроміси з ЄС, якщо він хоче зберегти економіку та свою підтримку. Сумнівні заяви угорської влади ускладнили стосунки між нашими державами, які до відкритої російсько-української війни були не найкращими. Після чотирнадцятого року, коли Орбан остаточно захопився популізмом, конфліктів стало багато. Дуже багато. Суперечки між двома суверенними державами – це нормально. Але коли вони стають джерелом піару політика, що підігрує збройній агресії, це ненормально. Зараз легко повірити, що угорці то такі собі росіяни просто на Заході, вимагають автономії та роздають паспорти. Обурюються нашими законами про освіту і мову та малюють в підручниках дивні картинки, де США, ЄС та Росія ділять Україну. Водночас Угорщина однією з перших визнала нашу незалежність одразу після Польщі та Канади, після чого уклала з Україною договір про добросусідство і співробітництво. Сприйняття України звичайними угорцями здебільшого позитивне. Гарні церкви, приязні люди, боротьба за ідентичність. Але в цілому угорці мало знають про нашу країну. А в місцевих новинах часто зустрічаються відверто антиукраїнські фейки. Наскільки вони впливають на угорців? Весною цього року опитування від Policy Solutions показало наступні дані. п'ятдесят два відсотки угорців вважає Путіна військовим злочинцем, але тридцять вісім відсотків з цим не згодні. Так само сорок п'ять відсотків угорців вважає бриднею те, що Росія напала на Україну через геноцид російськомовних, але сорок два відсотки вірять цьому російському наративу. Показало, що більшість проросійських угорців – це якраз виборці Фідес.
Здебільшого це мешканці невеликих селищ та містечок, тоді як столиця і великі міста більш опозиційні та гірше ставляться до особливих стосунків з Росією. Угорська опозиція вкрай неоднорідна. Від праворадикальної Йобік з відверто націоналістичними поглядами до сатиричної партії угорського двоххвостого собаки, яка висміює чинну владу та інші партії. На останніх виборах опозиція утворила альянс «Об'єднані задля Угорщини» і здобула п'ятдесят сім місць. На жаль, партія двоххвостого собаки не потрапила до альянсу, а відтак і до парламенту. Лідером об'єднаної опозиції став Петер Маркі-Зай, поміркований консерватор і колишній маркетолог. Він активно критикує Орбана за корупцію та орієнтацію на Росію та Китай, а також назвав того зрадником через те, що він не підтримує угорців Закарпаття, тоді коли їх вбиває Росія. Натомість самого Маркі-Зая перед виборами звинуватили в тому, що в разі перемоги він відправить до України зброю та навіть військових. Орбан та його партія тривалий час вели просту, але дієву гру. Вона полягала в тому, аби всидіти на двох стільцях, отримувати гроші від Є С і бути в ньому головним союзником Р Ф, винити західні цінності та капіталістів і багатіти на іноземних інвестиціях. Своїми гаслами Орбан намагався об'єднати угорців, але зрештою поділив їх на два табори, яким важко знайти спільну мову. Настільки важко, що кожен другий прихильник опозиції та кожен третій провладний угорець ні за що не погодились би на близькі стосунки з людиною протилежного табору. Ні, в Угорщині немає класичної диктатури. Влада Орбана та Фідес тримається насамперед на підтримці населення, для збереження якої виборців лякали то утисками угорців за кордоном, то загрозою традиційним цінностям. Чи може Угорщина повернути нормальні відносини з Україною та Європейським Союзом? Так, якщо чинна влада піде на ряд кроків, припинить дестабілізувати Закарпаття, виконає рекомендації Є С та перестане гратися в останнього союзника Р Ф в цьому союзі демократичних держав. Тому найгірший спадок, який залишить по собі Орбан, це провалля між самими угорцями, які втратили довіру один до одного і геть по-різному бачать майбутнє країни. Така ціна збереження влади. А ми щиро сподіваємось, що наші любі українці будуть вчитися на помилках інших та залишатися об'єднаними і не слухати популістів чи прості рішення. NeApolitychni будуть допомагати вам на цьому шляху. Тож обов'язково підписуйтесь та поширюйте наші відео. Почуємось!